Це ж можна вирізати все.
Добре. Значить, я сьогодні хочу сказати такі слова перед тим, як я розпочну основну свою розповідь, що сьогодні тема у нас така трошечки жорстка. Взагалі, я б так сказала, чи є справедливість в цьому світі? От, і прошу весь матеріал, який я буду давати, не проєцирувати, є таке російське слово, ні на кого, без особистостей і імен, тому що, ну, це таке абстрактне, абстрактні такі будуть приклади, але приклади, приклади взяти з реальності нашого життя. І тому попрошу вас всіх це сприймати через холодний раціональний розум, без емоцій і без почуттів. І хочу розпочати я сьогоднішню <clears throat> нашу розповідь такою історією. Прийшов один чоловік найматися на роботу. Прийшов до лісника. От, і каже, я хочу працювати лісорубом. Ну добре, взяв його господар на роботу до себе лісорубом і от дав йому план, дав йому сокиру, от тобі частина лісу, де ти будеш рубати дерева, і починай. Ну, лісоруб був чоловік працьовитий, взявся з таким завзяттям до роботи, з таким оптимізмом. Пройшов перший день, от він приходить і докладує господарю: от я сьогодні вирубав чотирнадцять дерев. Добре, каже господар, будь ласка, нагородив його щиро, дав йому заробітну плату. От, давай, каже, ну, працюємо далі. Пішов на другий день ще з більшим оптимізмом на роботу лісоруб, тому що сподобалось йому, як з ним розрахувалися. От, матеріально це надихнуло його далі на працю. Він старався ще більше, ще з більшим оптимізмом рубав на слідуючий раз дерева, на слідуючий день, але прийшов в кінці дня до господаря і каже, ти знаєш, як я не сильно працював сьогодні, так натхненно, але зміг я зрубати тільки дванадцять дерев сьогодні. Господар каже, нічого страшного, будь ласка, ось тобі плата за сьогоднішній день. Так само щиро нагородив його. І, ну, працюй далі. На третій день е, подумав собі лісоруб, що ж, я дерев зрубав менше, а зарплату мені дали таку саму, треба поправити це діло, треба з більшим натхненням ще сьогодні працювати. І пішов він дуже натхненно, з оптимізмом працювати далі, рубати дерева в лісі. Але до кінця дня, дивіться, він зміг зрубати тільки десять дерев. Що ж таке, незрозуміло. Але тим не менше господар знов його нагородив. І так він, пропрацювавши тиждень, прийшов десь на п'ятий чи на шостий день до господаря і каже, ти знаєш, я не знаю, що відбувається, але сьогодні я тільки шість дерев зміг зрубати. Хоч як натхненно я не працював, які максимальні зусилля я не докладав, але не знаю, в чому справа, не розумію.
І тоді господар каже до нього: ти знаєш, а коли ти заточував сокиру останній раз? От. І тут лісоруб призадумався. Це така банальна історія, але вона е, насправді дуже філософська, глибока історія. Тому що насправді, якщо задуматись про нашу реальність, ми всі працюємо в сьогоденні, ми всі працюємо на наших матеріальних роботах, отримуємо якісь матеріальні блага за свою роботу, але сил, сили тають, тають сили. І незрозуміло чому людина втрачає сили і з кожним днем може все менше і менше працювати, хоч як натхненно, з яким оптимізмом вона не працює, тому що вона не зупиняється, не дивиться, чи сокира її нагострена. Що означає сокира нагострена? Так само, як ми кожен день зранку з вами встаємо, як ми чистимо зуби і вмиваємо лице, так само ми повинні чистити наш розум і свідомість. А розум і свідомість можна почистити тільки в тих місцях, де читають молитви, де говорять про Бога, де несуть істинні знання. Тільки там активним слуханням можна очистити свій розум від тих нашарувань егоїзму, тому що людина йде в світ, зустрічається з людьми, спілкується, і так чи інакше вона набирає на душу свою отой егоїзм. І він нашаровується, нашаровується і не дає духовно рости. Він ту душу замикає в пута, замикає її в тюрму, вішає туди сім замків, і душа сидить там, як в заперті, і не може звідтам вийти. І оце, цей наслой егоїзму наслоюються всі проблеми. І отак людина не чистить розум і починає деградувати з кожним днем все більше і більше. Тому треба розум свій чистити, чистити свою свідомість. Тому що, якщо ми не будемо робити в цьому, в цього всього в нашому житті, от дивіться, давайте е, візьмемо звичайну стандартну ситуацію. Людина нормально собі живе, як всі живуть, каже, ходить на роботу, і тут настає якийсь певний момент, людина на роботі починається псувати відносини з її, е, значить, в колективі, між працівниками, там, з директором, можливо, ще з кимось, ну, починають псуватися відносини. Це перший сигнал. Загорілася така лампочка маленька на сорок ват і бликає, давить, як кажуть, на мозги, бликає, каже, людино, щось не так в тому житті почалося, чомусь проблеми. Проблем не повинно бути, тому що душа народжується в цьому світі, щоб бути щасливою. Є три аспекти душі – вічність, знання і щастя. Душа народжується з тим, щоб бути щасливою. А чому якісь проблеми починають виникати на роботі? Заграється сигнальна лампочка. І, як правило, завжди Бог посилає людям в цей момент, посилає якусь допомогу. Знаходяться в його оточенні інші люди, які кажуть: знаєш, тобі, напевне, треба щось змінити в своєму житті, напевне, тобі треба щось не так поступити. От піди туди, де дають знання, послухай, як правильно жити.
А людина самовпевнена, думає, що вона справиться сама і живе собі далі, ніякі рішення не приймає в своєму житті. І проходить час, починаються проблеми в сім'ї, з близькими людьми, з тими людьми, які живуть під однією кришею. От, починаються, розвал починається в сім'ї, от, і проблеми, якісь непорозуміння, негаразди. Це вже така лампочка в сто ват загорілася, бликає, більше давить на мозги. І, як правило, завжди в житті людини, в її оточенні знаходяться люди, які їй кажуть: не так щось робиш, не повинно цього бути. Значить, треба тобі кудись звернутися, треба кудись піти, треба щось послухати, треба поспілкуватися з людьми, які знають вихід з цього положення. І людина самовпевнена, думає, що вона вирішить все сама, всі свої проблеми, негаразди вирішить сама. І йде далі по житті в такому ж самому плані. Потім проходить деякий час, починаються хвороби в сім'ї, починаються якісь нещасні випадки, хтось попав в автокатастрофу, хтось захворів невиліковною хворобою. Коли хворіють діти, батьки це дуже важко переносять. От хворіє дитина, ще якісь проблеми починаються. Там, значить, що вже означає? Означає вже фінансово не вистачає грошей. Потрібні, бо хвороба, аптека, ви знаєте, скільки висасує. Лікарі, значить, не вистачає вже того доходу, який був. І людина шукає іншу роботу, помимо однієї роботи йде ще на іншу роботу і починає, як кажуть, гробити свої сили, своє здоров'я, от, тому що треба більше грошей заробити, щоб поправити ці проблеми. Ну і тоді, як правило, знаходяться ще люди в її оточенні і кажуть: знаєш що, піди в церкву помолися, постав свічку за здоров'я. Або піди в громаду рідновірів, послухай, там тобі розкажуть сім законів правильного життя, там тобі розкажуть, як жити. Або піди в громаду кришнаїтів, там тобі теж начитають ведичні знання, розкажуть, як правильно жити. Піди до харизматів помолися, піди туди, в будь-яку громаду піди, будь-яку, в будь-яку релігію, яку ти сповідуєш, яку, яку, якої б ти віри не була, людино, піди кудись, щось роби, щось послухай, почисть свій розум, бо він в тебе загрязнився, в тебе вже велике нашарування егоїзму на розумі, в тебе вже проблеми почалися, вже сирена виє, не, не лампочка мигає, вже сирена виє. Каже, не так це все, не так повинно бути в твоєму житті. А люди самонадіяні. Одні, значить, хвороби інших людей, близьких, це вже є для них сигналом. Вони вже йдуть кудись і починають щось шукати. Але тим не менше є категорія самонадіяних людей, які вважають, що це, ну, так, значить, так, от так воно має бути. І так вони йдуть по житті. І тоді починаються ще інші проблеми. Тоді починаються невиліковні хвороби, там ще щось.
В родичів інсульт, інфаркт, похорон, нещасний випадок з смертними якимись, значить, ісходами. І починаються ще більші проблеми. І людина тоді заходить в таку глибоку депресію і вже розуміє, що ну, все вже, це край, це вже грім гримить і блискавка вже на голову, все. Але тим не менше, вона нікуди не йде, вона нічого не робить. І тоді вже, коли Бог бачить, що людина ніяк не хоче приймати рішення в своєму житті, не хоче вчитися, веде отакий спосіб життя самонадіяний, вона думає, що вона сама з усім справиться. Вона забула, що існує зв'язок з вищою силою, з Богом, який абсолютно кожну людину веде по цьому житті, абсолютно кожній людині в будь-якій ситуації, посилає її навколо неї, посилає інших людей, які готові її з цієї ситуації витягнути, які готові їй в будь-який момент допомогти, готові її направити і завести туди, де дадуть знання, де їй розкажуть, як правильно вийти з цієї ситуації. Але людина самонадіяна, і вона не розуміє, вона не хоче ніяких рішень приймати, їй подобається так жити. І тоді Бог її ложить в постіль. Ложить її у вигляді якоїсь невиліковної хвороби. І настає той момент, коли вже з однієї сторони стоїть сам Господь Бог і каже: повернись до мене лицем, відкрий свою душу, пусти мене туди, пусти мене в свою душу. А з другої сторони стоїть смерть і дивиться, чим цей весь діалог закінчиться. І вже в цей останній момент, коли людина розуміє, що все, виходу далі нема, вона лежить на смертному одрі. І вона вже б хотіла б лицем повернутися до Бога, хотіла б душу відкрити, а сил вже нема. Просто вже сили іссякли на оті всі, на вирішення тих всіх проблем, які були перед тим. І постійно, я звертаю вашу увагу на той момент, що постійно в оточенні будь-яких людей, в яких є проблеми, завжди знаходяться люди, які готові їм допомогти, які завжди готові їх кудись завести, кудись привести, чомусь навчити, дати якісь знання і допомогти їм в цьому випадку. Але люди не потребують чужої помощі, не, помочі, не хочуть, вони думають, що вони самі зможуть справитись. Мені сьогодні дуже прикро наводити такі приклади і жаль розказувати про такі, е, про такі речі, але це реальність нашого життя, реальність, тому що майже дев'яносто відсотків людей живуть за такою схемою. Вони думають, що вони в житті з усім можуть справитися самі. Чому так відбувається? Тому що люди не хочуть очищати свій розум від егоїзму. Вони не хочуть прийти, як нам пише наш духовний вчитель, тільки в громаді ваша сила, тільки в цьому загальному спілкуванні вам дадуть знання, вас навчать, ви поспілкуєтесь з позитивними людьми і напрацюєте свої позитивні риси характеру.
Коли ви спілкуєтеся з негативними людьми, ви напрацьовуєте свої негативні риси характеру, а в повсякденному житті люди, які з риси характеру можуть напрацювати? Тому і, тому і каже нам наш вчитель, що приходьте в громади, приходьте туди, де моляться, туди, де медитують, туди, де говорять про Бога, туди, де здають вам духовні знання. Тільки там ви зможете почистити свій розум від егоїзму і зрозуміти, як правильно потрібно жити, як правильно вести себе в тих чи інших ситуаціях. Чому ж так відбувається? Давайте з вами от розберемося таку, от розглянемо таку ситуацію. Є вища сила, так? Ну, ми кажемо, що ця вища сила, яка керує всім всесвітом, називаємо її просто Бог. Тому що от, є таке е, поняття, така цитата, точніше є, е, кажуть, що е, собака впізнає свого хазяїна в будь-якій одежі. Чи він в халаті, чи він в костюмі з краваткою, чи він взагалі без одягу, собака завжди впізнає свого хазяїна. А якщо ми, люди, не можемо впізнати Бога, нашого Господаря, Творця Всесвіту, тільки через те, що він одягнений в одежі інших релігій, то ми гірші за собак. Тому ми всі повинні зрозуміти, що Бог один єдиний, просто називаємо ми всі його по-різному. Тому отак, абстрактно. Бог. І є зв'язок Бога абсолютно з кожним я. От є шість мільярдів населення на нашій землі, шість мільярдів живих істот на нашій землі, так? От. Ну, шість мільярдів не буду малювати, але так, образно намалюю. От є стільки багато. І абсолютно в кожного цього «я» є зв'язок з Богом. Є, ми кажемо, що в душі, в серці кожного живе, е, живе душа, іскорка Божа. І от саме ця іскорка Божа пов'язана, от хто таким тоненьким промінчиком, хто таким пучком цілого світла, але абсолютно кожна жива істота, яка живе на цій землі, пов'язана якимось чином з Богом. Так? І є люди світлі, які ведуть світлий образ життя, так? В них аура така сонячна, сонечко таке сіяє. От. Приємно з такими людьми зустрічатись. Вони постійно духовно вдосконалюються, вони постійно якісь шукають знання, кудись ходять, з кимось спілкуються, щось читають, щось вивчають, щось слухають. Це люди, які стараються постійно самовдосконалюватись. От в них така світла аура, сонечко. А є інша категорія людей, про яку я тільки що розказувала, так, приклад наводила. І тут же такий груз, тут же нема сонечка, тут же просто стоїть такий груз, там декілька тонн груз, який закрив цю душу, повішав туди сім замків, і та душа заблокована в неволі, і виходу не може знайти. Але ж є оточення, так? Багато є оточення, те, про що я говорила.
І от одне з таких світлих я каже до цієї, до цього я, я один візьмем, так? Я один, каже, прийди в громаду, послухай, повчись, там тобі розкажуть, там ти зрозумієш, там ти почистиш свій розум від егоїзму, ти зрозумієш, як в цій ситуації себе потрібно повести, як ці проблеми твої вирішити. Але ми забуваємо, що в кожного я свобода вибору є, так? Єдине, що в нас ніхто не може відібрати на цій землі, це свобода власного вибору. І я каже, в мене нема часу, я не хочу туди йти, що мені там дадуть? Тоді це я один каже, ну добре, твоя свобода вибору, як хочеш, так, так собі живи. Я тобі предложив, я тобі показав дорогу. І не хочуть нікуди йти, не хочуть вдосконалюватись, не хочуть розвиватися. Ви забираєте їхню карму на себе, на відпрацювання. І це потім виліться у це все, що я розповідала. Проблеми, хвороби, нещасні випадки і смерть. Тому люди повинні пам'ятати, що в першу чергу треба молитися за себе, за своє я. Як є така молитва. Боже, керуй моїм розумом і волею, і навчи мене молитися, надіятися, вірити, любити, терпіти і прощати. І якщо ви хочете комусь допомогти, не волочіть його насильно. Краще помоліться за нього. Скажіть так: Господи, дай моєму другові, чи моєму побратиму, чи посестрі, керуй його розумом і волею, і навчи його молитися, надіятись, вірити, любити, терпіти і прощати. І це буде ваша найкраща допомога цій людині. Слава Дажбогу!